Ви знаєте, завжди в школі є мафія. І щоб з нею боротися, дуже важко. Потрібно її, напевно, очолити. От сьогодні я спробую вам продемонструвати, якби я очолював цю шкільну мафію. От, можливо, дуже дивно, чому я так почав, тому що тема в мене «Як змінюється зміст карти в залежності від призначення», порівняння карт із шкільного атласу і картографічного онлайн-сервісу. Звичайно, що є тема, є мета – це вивчити, як змінюється зміст карти залежно від їх призначення, порівнявши картографічні дані у шкільному атласі та картографічного онлайн-сервісу. Очікувані результати ви можете бачити на екрані. Звичайно, є завдання, що спробувати проаналізувати зображення об'єктів на карті, різноманітні деталізація масштабів, кольори, оцінити точність і актуальність інформації на обох типах карт, враховуючи можливість зміни, сформувати висновки щодо того, як змінюється зміст карти в залежності від їх призначення. Ми нікуди не втечемо від ключових предметних компетентностей. Можете бачити, що є вільне володіння державною мовою, інноваційність, навчання впродовж життя, підприємливість та фінансова грамотність. Саме ці компетентності я вбачав при розробці завдань. Зараз ви зрозумієте, чому саме я мав на увазі мафію. Так, секунду. Тому що... Проблема в тому, що наші діти постійно граються в телефонах. Постійно. І мною було придумано е, така, м, такий невеличкий вступ, що сьогодні, сьогоднішнє дослідження ми проведемо у форматі моделювання відомої вам гри. Є гра Brawl Stars, це діти всі шостий-сьомий клас, ще особливо восьмий, вони там відкривають різні герої. І тому, щоб спонукати їм, їх зробити це дослідження, було запропоновано дизайн цієї гри. Це от геогра... назвав я Brawl Географія, це авторське, це не з інтернету. Тому воно побудовано таким чином, що є інструкція, що чітко дотримуватися і рухатися за стрілочками, можна бачити, стрілочки є рівні, відповідно, і є англійською мовою легкий, середній, там, високий рівень. Плюс до того, що учні мають обов'язково інструкцію цю використовувати. Використовується завдання за рівнем складності, усі рівні відкриваються після проходження попереднього. Якщо ти не впевнений у виконанні наступного завдання, можеш скористуватися допомогою вчителя на, е, на проміжному контролі. Зверніть увагу, який тут проміжний контроль. Так як і в іграх, спочина... діти, звичайно, починають проходити рівні, читають тему, знайомляться, проходячи рівні, рівнем за рівнем ви. Тут діти вписують свої очікувані результати. Тобто вони все ж таки бачать гру, бачать тему, і все одно вони щось знають з цієї теми. Наприклад, що таке карта, які бувають види карт, все одно прописують деякі особливості. Далі.
Що їм для цього знадобиться? Відповідно, атлас і, е, атлас і перевірені та офіційні е, інтернет-джерела. Але ви знаєте, що формувальне оцінювання ніхто не відміняв, і тому я би запропонував би комусь з журі отримати такий кубик до початку досліджень, ну, якщо, якщо можна. Тобто, якщо що вам випадає, і ви можете нам проговорити, що ви вже знаєте з цієї теми, що там важке, що ви де зустрічали, які ваші думки, де шукати інформацію. Тобто ми пускаємо такий кубик по класу, і дитина дивиться і може проговорювати. Для чого це зроблено? Для того, щоб діти вже озвучили і почули, де цю шукати інформацію. А цей кубик я ще прибережу. Після того ми вже переходимо до першого рівня. Звичайно, перший рівень він буде дуже простий. Тому у нас тут є, пройшовши усі рівні цієї гри, я, використовуючи слова довідок, тут дитина собі пише, що вона е, пригадує, проаналізовує, спробує запам'ятати. Тут такий клондайк для е, дитячої творчості, використовуючи довідкові джерела. Ми, ніку, ми нікуди не відходимо від дослідження, тому що дослідження це все ж таки основне. Нам потрібно, щоб дитина змогла правильно задати питання. Тому це дуже важливо. Це от тут є чому, що таке, що означає, навіщо і чого. Тобто ми ж пам'ятаємо, що він повернеться до нас, діти пропишуть, ми будемо бачити, от які вони правильні питання задавали стосовно цієї теми. Далі відмітка про виконання. Це проміжний такий контроль, тобто дитина може підійти до вчителя, і вчитель тут позначить, що він оцей перший рівень перевірив. Я знаю, що, можливо, це дуже банально, але діти захочені це роблять. Тому що я це вже робив, і дітям дуже подобається, особливо навіть ці контролі. Далі, от другий рівень, це вже нормальний рівень, нормальний рівень складності. Тут важливо не відходити від нашої теми, і ми пригадаємо, ми пригадаємо усно проговори, які бувають елементи карти. Спробуй підписати елементи у рядочки, відображи підписаний елемент стрілкою на карті. Тобто діти тут прописують елементи і стрілочку, будь ласка, позначають. Якщо проблема з якістю карти, дитина сканує ку ар код, де в дуже гарній якості зображення ця карта є. Пам'ятаємо, що це рівень два. Рівень два, він вже має бути складнішим, тому ми пам'ятаємо, що запропоновано другий рівень, це вже друге з завдань, потрібно, використовуючи слова з довідок, встановив в залежності від призначення, які бувають карти. І тут є довідки, і дитина просто вибирає слова з довідок і підписує. Звичайно, це рівень дуже легкий, ну, на мій погляд і, напевно, на погляд дітей, які працюють разом зі мною. Тому весь хардкор збирається в рівні номер три. Це за діаграмою Вена. Ми дуже практикуємо цю діаграму Вена, тому що дуже гарно. Діти вже не хочуть е, малювати спільні відмінні риси просто в таблиці. А от діаграма Вена, що тут дано? Тут дано онлайн-карта за ку ар кодом, я її зараз продемонструю, і розміщення, карта розміщення населення світу. Дитина відкриває атлас, не пам'ятаю, в всіх атласах будь-яких авторів є ця тема, це розселення. Дитина бачить оцю карту за ку ар кодом Зараз я вам покажу, що це за карта. Ось така карта. Я вже не буду її збільшувати, щоб не тратити час. Тобто дитина може подорожувати в межах країни і бачити цю тенденцію росту населення. І вона бере атлас, бере атлас там, де цього не показано, і пробує проаналізувати, і в чому же ж різниця цього змісту, цих елементів карти, дивлячись на електронну карту і дивлячись на карту в атласі. Повертаємося назад. Вона записує спільні відмінні риси. Секунду. І, е, sorry, спільні відмінні риси. Тут відмінні, посередині спільні, і в мене вже є поняття дійсно, в чому різниця між змістом, в чому змінюється зміст карти в залежності від його призначення. Але це ж не все, тому що обов'язково є рівень нуль. Що це за рівень, дуже легко вам поясню. Хоч тема наша дослідження – це все-таки аналіз, як змінюється зміст карти в залежності від призначення, але мною було підібрані спеціально карти за розміщення населення. Тому що дитина, коли проаналізує, в неї, можливо, спонукає її задати таке питання, чому так нерівномірно це населення розселяється. І тому я дітям пропоную спрогнозувати тенденцію збільшення кількості населення через сто років за, та запропонувати шляхи вирішення перенаселення в світі. Але це все підготувати в форматі TED-конференції. Тобто, що таке TED-конференція? Це американці часто використовують. Це такий кружечок червоненький, і якщо у вас є якісь суперові інноваційні ідеї, ви виходите з цього кружечка і стараєтеся розкрити свою суть або свою ідею. Можливо, ви скажете, що для сьомого класу це ще зарання, але я практикував це і дітям це подобається. Тобто виходить, що вони виконали дослідження, це дослідження їх наштовхує на TED-конференцію, де вже можна ці всі ключові компетентності розвивати, починаючи з вільне володіння державної мови і фінансова грамотність, інноваційність, там багато чого можна. Плюс до того, ви знаєте, що в будь-якій грі є початок і є закінчення. От наше закінчення нашої гри – це не тільки TED-конференція, а, допустимо, такі звичайні прості питання дітям. Чи збулися ваші очікувані результати після е, проходження е, нашої відеогри? Чи спробували ти ще раз її пройти? Тобто для мене дуже важливо цей е, фідбек отримання від дітей. Дитина пройшла, і якщо вона, звичайно, пише, що хотіла ще раз пройти, то наступні рази такі вже інші ігри, бо наші діти постійно ж в телефонах, згодьтеся з цим. Тому і такий вид роботи, інтерактивний аркуш і два слайди презентації я сьогодні підготував. Дякую. Будь ласка, якщо є запитання, постараюся на них відповісти.